Всім привіт! Сьогодні знімаю свій перший огляд бізнесу салону у Вроцлаві Сенсо. Я Віка, співвласниця фірми з легалізації у Польщі і експерт з просування в соцмережах. І я сьогодні завітала в гості до Юлі, до власниці двох салонів краси у Вроцлаві.
Так, привіт, Віка.
Розкажи трошки про себе, як ти приїхала в Польщу, коли, чого саме в Польщу і як з'явилася ідея відкрити салон? Взагалі, як ти прийшла в б'юті-сферу?
Ну, приїхала я в Польщу 5 років тому. Я приїхала на навчання після 11 класу. Там постало питання, де навчатися, в Україні чи в Польщі. Мої батьки вирішили, що Польща буде класним варіантом для початку. Я приїхала, треба було якось заробляти на життя, і в мене було хобі, я робила нігті. Ми спочатку їх робили на дому, а потім вже я така думаю, так, треба розширятись далі, думати щось далі, клієнтів багато. І я кинула навчання, відкрили ми з подружкою кабінет і працювали в кабінеті як два частних мастера. І я тоді зрозуміла, що попит на б'юті-сферу в Польщі дуже високий, почала набирати команду.
Особливо на наших майстрів.
Так, на наших майстрів просто супер. Ми почали набирати команду, зі мною вже тоді працювала спочатку один майстер манікюру, потім два, і воно пішло-поїхало.
Які в тебе були страхи на самому початку?
Ну, прямо на самому початку страхів ніяких не було, тому що мені було 18, в тому віці, мені здається, тобі гори по коліно. Але потім, коли я твердо вирішила, що я перестаю працювати з клієнтами, був страх того, як я буду заробляти. От це був основна проблема.
Угу.
А друга проблема, як я заб'ю графік своїм майстрам, як мої клієнти перейдуть до них.
Угу. Ще одне таке питання: що тебе надихало в той момент?
Мене клієнти.
Відгуки?
Я дуже тісно спілкувалася з людьми, от їхні історії, то, як вони до мене відносились, як вони слухали мене, те, що я їм розповідаю про своє життя. І це надихало, розуміла, що є аудиторія, яка тебе завжди підтримає, і от воно спонукало рухатись далі.
Угу. Такий контакт щирий з людьми.
Так.
Ну да, я теж як приходжу, наприклад, на нігті, то є в мене два стани. Я або хочу помовчати, бо я хочу просто тиші, або я хочу розказати за місяць все, що в мене сталося, все своє життя, бо ми давно не бачились, і знову місяць не побачимось.
Ну, так.
Я знаю, що ти починала свій перший бізнес з коліжанкою. Не буду вдаватися в якісь подробиці, але мені цікаво просто, щоб ти порівняла, як легше. Чи тобі легше, наприклад, зараз, коли ти сама ведеш бізнес, чи все-таки було краще і легше, як був хтось збоку, якийсь партнер?
Ну, я хочу сказати, що то був прикольний досвід, але просто брати під факт той момент, що ми були дуже молоді, нам було по 18, ми не розуміли, як вести цей салон, ми не розуміли, що таке розподілення обов'язків.
Угу.
І тому я вважаю, що через це у нас не пішло.
Угу.
Але зараз мені Самою вести важко, тому в мене є адміністратори, в мене є така команда, яка управляє, допомагає мені цим всім управляти.
Ти делегувала.
Так. І от, наприклад, якщо думати наперед, то я би, ну, хотіла вистраювати команду, яка буде управляти цим всім, а я буду просто як над ними думати якби масштабніше, але сама я точно не потягну.
Угу.
Партнерство ні. Партнерство ні, не моя історія.
Тобто, якби ти зараз, наприклад, нічого не мала і зараз відкривала салон, ти би відкривала сама?
Так, я би відкривала сама.
Клас. Дякую за відповідь. До речі, було дуже цікаво. Мені от прям хотілося почути, бо в мене бізнес в партнерстві. Ну, принаймні на сьогоднішній день я вважаю, що для мене це дуже класно, бо я би сама не витягнула. Ми класно один одного підміняємо.
Знаєш, мені здається, що когось це партнерство доповнює, а когось, наприклад, замедляє в розвитку.
Може бути.
Ну і ще важливо знайти партнера, в якого будуть такі скіли, яких немає у тебе. І тоді це партнерство буде іти, іти вперед.
Ну да. Які були в тебе факапи в бізнесі, вже коли ти була сама?
Ну, факапів, мені здається, було дуже багато. Це все такий досвід, який не навчишся ніде на курсах. Там, наприклад, не забезпечили фірму, хтось взяв кредит. Зараз ми з цим розбираємось. Не до кінця розібралась в бухгалтерії, потім на кінець року тобі виставляють піддоплати. Там, я не знаю, ну дуже було багато якихось таких моментів, на яких ти навчився, як тобі правильно. Факапи є до сих пір. Я до сих пір навчаюся, до сих пір шукаю, як це буде правильно. Але, ну так, це був досвід прикольний.
Бо ніхто не вчить, як вести бізнес без факапів.
Так.
І, мабуть, того так.
Так, ну і кожний бізнес, він індивідуальний, ти не знаєш, що у тебе буде.
Ну, да. Хотіла би ти показати свій салон, внутрянку, скажімо так, які послуги ви надаєте, і просто познайомити нас, що там є всередині.
Да, ходімо. Тут наша вивіска, так нас можна знайти на цій локації.
Дуже красиво.
Ну, да, дякую. І наш основний зал – це манікюр та педикюр. Наш масажний кабінет, він зараз зайнятий, тому я не можу показати. А тут у нас таке місце для майстрів, де вони можуть відпочити, попити кави, зайнятися своїми справами. Ну і в основному наші салони – це спеціалізація головна манікюр, тому в наших салонах велике місце для манікюра та педикюра та масажів.
Скільки у вас саме в цьому салоні на Міщанській у Вроцлаві є майстрів? Тобто скільки ви можете на манікюр, педикюр одночасно прийняти людей?
Ну, у нас 5 майстрів і 4 робочих місця, тому можемо одночасно, щоб 4 майстри працювали.
Клас. І один масаж. Правильно. Клас, супер. Розкажи, які в тебе плани на розвиток салону? Чи ти хочеш третій філіал у Вроцлаві, чи десь, наприклад, до Варшави, чи є розширення послуг, може? Які взагалі?
Ну, якщо говорити про такі найближчі плани, то по секрету скажу, що ми зараз активно плануємо відкриття третього.
Я перша, хто це узнав?
Якщо не враховувати працівників. Так, можу поділитись, це буде на Олташині.
Це дуже класно.
Це, типу, точки, вони будуть знаходитися не одна біля одної, щоб клієнтам було зручно до нас добиратись з різних куточків Вроцлава.
Угу, клас. Дуже розумно. Я вітаю, дуже класно.
Ну, ще рано, але <laughs> ну так.
Нехай все вдасться. Нехай все вдасться. А що би ти могла порекомендувати? От тим, хто або має тільки почав бізнес, або хоче, планує, або, наприклад, починаючим майстрам. От твої якісь там топ-3 поради просто.
Ну, навчатись, багато навчатись, скуповувати різні курси, які є на ринку, дивитись YouTube, слухати якихось менторів. А друге, це коли вже навчився всьому, вкладуватись в рекламу. От прям не жаліти грошей.
О, да.
От не жаліти, просувати себе, свій бізнес. І от якщо перше і друге виповнено, то третє, що розвиток піде і бізнес запрацює 100%.
В нав'язанню до другого пункту, до речі, я ще хотіла таке запитати. У вас досить для мене відомий салон в Польщі. У вас якби досить стрімко так йшли підписники, все як?
Ми дуже багато знімали контенту, виходили на вулицю, комунікували з людьми, тестили просто все, що можна і не можна, розвивали мене як мій особистий бренд, і тим самим розвивався і бренд салону.
Угу.
Ну і що? Ми вкладали гроші в рекламу, гроші, таргет, така реклама, яка просто просувається через Reels.
Таргет? Угу.
Ну, пробували максимально все, що тільки можна. Ну, і ми далі пробуємо. Це не то, що ми тоді зробили, а зараз таки сидимо.
Ні, я теж вважаю, що, по-перше, така база – це упакований профіль, далі це тільки реклама, якщо її немає, то все, немає взагалі ані клієнтів, вона не запрацює зразу, бо я навіть відслідковувала, у нас шлях клієнта міг іти рік.
Так. Так,
Тут я з тобою повністю згідна.
так.
І на закінчення, що би ти хотіла подарувати, може, якщо хочеш, звісно, для тих, хто подивиться це наше відео, чи то на Ютубі, чи то в Інстаграмі. Я від себе можу подарувати безкоштовну консультацію по бізнес-просуванню для бізнесів або для експертів, по упаковці блогу, по побудові стратегії і контент-плану. Що би ти хотіла?
А я для всіх, хто залишить коментар під цим відео, ми вишлемо спецофер до нашого салону.
Дуже я тобі дякую за таку розмову, за те, що ми, в принципі, могли познайомитися особисто.
І тобі.
Все особисто.
Мені також. Клас.